Так, продовжуємо. Нам треба порахувати суму зі знижкою. Значить, яким чином ми можемо це порахувати? Беремо сума, ой, точніше, у нас будь-яка знову ж формула починається з дорівнює, сума, відняти, тепер треба нам відняти вартість знижки, правильно? Як ми це робимо? Відкриваємо дужку і що робимо? Беремо суму, множимо на знижку і ділимо, ділимо на сто. Зрозуміли, що я зробив? Получається, отут у нас загальна сума і віднімаю знижку. Суму множимо на знижку, ділимо на сто відсотків. І тепер рахуємо, ось буде сума зі знижкою. І ділимо на сто. Так, формат ячеїк, секундочку, числовий. Окей, зробимо так, щоб ми, щоб ми не рахували оті соти копійок. Ми округлили до копійок. Так? Так, далі тепер, пам'ятаєте, е, я казав, нам треба зробити е, діаграму по кількості товарів. У нас три групи товарів. Перчатки, наступне маски і наступне еластичний бинт. Що ми тут робимо? Дивіться, ми зараз трьома способами пропишемо формулу. Перчатки дорівнює кількість раз, плюс, ой, додати, додати знову перчатки, додати наступний, додати наступний, додати все. Оце, а, бачите, ще ми пропустили перші перчатки. І додати ось це. Так, як, десь помилка в нас. А, бачите, що просто є. Все, в нас вже порахувало зразу загальну кількість. Маски. Як ми можемо порахувати маски? Дивіться як. Ставимо сума і прописуємо. Де, а в нас маски, це, дивимося, яка це адреса. Це не, не це А, Б, С, Д, Д дев'ять, Д тринадцять. Так? Що ми пишемо? Те, що ви тільки що сказали мені. Д дев'ять, двокрапка, Д тринадцять. Enter. Чому? Це в нас Е дев'ять, а не Д. Зрозуміло? Значить, Е дев'ять, Е тринадцять. Порахувало. І третій випадок дорівнює сума. Так, сума. І вказуємо діапазон. Зрозуміли? Три способи. Я вам тільки що показав, як три способи у- у- вибрати суму. Перший ми вибирали конкретну ячейки, другий ми вказали діапазон, і третій вказали діапазон мишкою. Наступне нас цікавить встав, е, нам потрібно вставити діаграму. Правильно? Ми діаграму без оцих без значень не побудували. Так же? Значить, зрозуміло, через вкладку «Вставка» вибираємо тип діаграми, ну я вибирав кругову діаграму. Назад. Давайте виберемо для початку зону, яку нам потрібно дані. Так, де вставка? І кругова діаграма. Все. І тут поміняли назву. Давайте змінимо назву. Назва, назву діаграми. Що в нас? Кількість товару. Ага. Кількість товару. Все, наша робота вся виконана. А, і ще що ми можемо зробити? Ми можемо підписати, підписати дані. Так. Добавить підпис даних. Щоб ми зразу бачили. Все. Все зробили.